У нас був гала-вечір, щоб зібрати кошти на допомогу армії, на майбутню нашу збірну. Ці кошти ми готували лоти. Я, наприклад, приготувала останній день, дошивала сукню з вишивкою. На цьому гала-вечорі ми мали змогу розказати про себе. Коли я розказала свою долю, свою історію, і весь зал встав просто і довго-довго хлопав мені. Розумієш, що ти доніс ту інформацію людям, і люди зрозуміли і співчували. І розуміють, що таке війна, оце лице війни. А згодом цей капітан, який придбав цей лот, підходить до мене і каже: я придбав ваш лот, показує фото моєї сукні. Ми зробили спільне селфі, і було дуже приємно.
У складі збірної України Алла Сенченко, ветеранка з Волині, брала участь у іграх нескорених. Жінка захищає країну з 2018 року. У травні 2022-го бійчиня потрапила у російський полон, де провела понад 8 місяців.
І навіть в полоні я займалася також. Йога, це було бьорпі, добровільно і примусово потім. Під час реабілітації ці всі фізичні нагрузки, вони застосовуються для того, щоб вам закачати мишці і щоб ви могли функціонувати нормально. На відбірковому турі показала гарні результати, всі перші місця. В Ванкувері, дивіться, у нас був на вибір веслування, керлінг на кріслах колісних, скелетон і сноуборд. Зимові види, яких в нас на протязі літа вчили на пальцях, типу, чисто теоретично. По прибуттю в Ванкувер нас зустрічала діаспора, це була тепла така, ну, вони з самого трапу самольота ми відчули, що про нас турбують і нас дбають про нас. І на протязі всього, завжди, де б ми не пересувалися, чи це в місті, чи це ми приїхали на якісь тренування, люди з турботою, з любов'ю і з повагою відносилися. І завжди було чути «Слава Україні!». Канада для українців, я казала, як хрещена мама, ти як додому приїхав. Я абсолютно мала таке позитивне враження про Канаду, мріяла побувати в Канаді. І я абсолютно не на йоту не помилилася в своїх очікуваннях. Вона навіть перевершила мої очікування. Тепла, доброти, емпатії, такої турботи про тебе я давно не відчувала. Там все зроблено для людей, людей адаптивно займатися спортом. Це дійсно інклюзивність там є.
Алла Сенченко змагалась у двох видах спорту – скелетон та керлінг на кріслах колісних. У керлінгу, говорить, українська команда посіла шосте місце.
Першу гру ми програли, але це дуже добре для нас, тому що ми потім зібралися і в пух і прах Грузію рознесли, тому що 6-0 ми зіграли з Грузією. От. Ну, все-таки нас би бійцівський дух дав про себе знати.
В іграх нескорених взяли участь 550 ветеранів війни з 25 країн світу. Алла каже, в українській команді було 35 спортсменів, серед яких дві жінки, і це була єдина команда, яка зараз відвоює власні кордони і незалежність.
Всі країни підтримали. Всі, не було такого, щоб хтось там виявив якусь холодність чи ще щось проявляв. Всі однозначно підтримують нас. Invictus Games – це не про медалі. І воно дійсно так. Це, знаєте, красивий бонус медалі. Наша команда ветеранів спілкується, ділиться досвідом один з одним, іншими командами. Вони співають пісень з іншими командами, вони обмінюються, сім'ї дружать, знайомляться. Це таке сімейне свято. Це таке, ну, принц Гаррі це придумав саме для... Це в нас реабілітація через спорт. І це, ну, знаєте, побороло дуже багато страхів людей. Це дало дуже багато натхнення і наснагу для майбутнього.
Зараз Алла здобуває фах психолога та продовжує займатися спортом. Каже, це її реабілітація.
Я зараз борюся з депресією. Ніколи не думала, що від гарної, ну, типу, злагодженого життя в людини також буває депресія. Бо це незвично. Для мене, якої я жила весь час в стресі, я дуже мало фотографую останнім часом і дуже багато кайфую від моменту.